Так, Вітя ось тут вже вирізає для електрики. Питається бути рівним. Я знаю, що він криво ріже. <laughs> Ні, Вітя? Покажи свою красоту. Там не намусорив. Треба попилісосити, бачите, оце все мусор треба. Я вже 150 разів тут убрала. І ще треба брати, ще убрати. Тільки уберу, опять, опять. Да? Ми там, до речі, запінили. Я показувала, як Вітя пінив. Запінили, замазали і Вітя поставив, коротше. Такі діла. Вітя казав штукатуркою, а я пінкою. Потім Вітя каже, що треба все-таки штукатуркою, так? Да?
Здесь больше торчит.
Угу.
Будет потом торчать.
А що там торчить? Там якийсь угол. Я замажу таку, але щоб слишком торчить, да, реально слишком торчить. Ну, треба низ трошки обрізати треба. Трубу не поріж. Електрики. Торчить, не сходиться. Торчить трошки.